Ну, поки хочу почати його розбирати, там двері знімати, стікла знімати. Можливо, вже різати починати. От, і не знаю, може, з бекса прокатимося. Якщо вам цікаво, давайте прокатимося з бекса. Але це мені треба оператора. А оператор у мене зараз в школі. Вечором приїде дуже пізно.
Кому надо, забирай.
Можливо, завтра прокатаємо його. Сьогодні ще роботки хватить без нього. Як зняти стекло? Заходиш всередину і ногами б'єш. Вот в эту часть. Дивіться. Поняли, як знімати стекла? Показую останній раз. Все ціленьке, резиночки всі цілі. Знімаємо заднє. Все ціленьке, резиночка ціла. п'ять секунд. Триплекс. Резиночка ціла. Ціла. Стекло не ціле. А нам надо резиночка. Отлично. Так, ну що, Дима со школи прийшов? Не знаю, втор... другий день, зараз будемо пробувати. Майка, тікай, потому що зараз испугаешься. Як заведеться, не дай Бог. Так, подключаем контакты. Газюлька. Поехали. Ну, вроде так уже чуть-чуть лучше.
Уже лучше. Угу.
Так, последний раз. Если не заводится, значит, надо с буксира. Воно мене вже замучило. Одно и то же, на одном же месте. Надо с бекса.
Що, не крутиться?
Прокрутився, потім все, став, перестав крутитися.
А що, вибила передача?
Може бути.
А колеса буксували чи крутились?
То наче крутились.
Тю, наче передача нормально.
Начав, типа, наче скрипіть ото.
А я даже не включив зажигання. Ха! От блін. Заводил. Нормально крутиться?
Да.
Ну пробуй. Що, завівся?
Ну, щось наче прокрутило.
Так він завівся, та дебіл.
Да?
Аж масло вийшло. Ё-моё, а чо масло пошло? Клас! Стоп. То есть він завівся, понял?
Да.
А масло пошло через этот. Почему? Що, сапун забитий чи що?
Може бути.
Або, наверное, настолько компресія погана, що это. <laughs> Поняв, не в трубу. Я бачив, дим пішов, но я став, потому що куда мне?
Аж земля посипалась.
Мені в забор надо было ехать. Так, давай сейчас тогда попробую аккумулятором. Угу.
Угу.
Сейчас выключу передачу. То есть, дивись, получается, він у нас завівся з бекса.
Да, аж ди- аж цей пісок полетів.
Та я бачу, дим і почув. Так, подожди. Подожди. Значить, шанси якісь були. Все, у нас включено там. Капець, конечно. Ну, получше было.
Мгм.
Но все равно как-то не того. Дивись, з бекса він зараз заведеться, так?
Да.
Ну, блін, і що? Передача включена, сцеплення нема. Я останавливаюсь, і він останавливается. Понимаешь, в чем дело?
Угу.
Ладно, давай ще раз з бексу.
Давай.
Що нам, жалко що? Що у нас бекса нема чи що?
Есть.
Есть.
А ну попробовать зробити сцепление потом. Тросика якогось.
Та ну якого тросика. Тут задача завести и потом.
Да.
Так, сейчас я на нейтралке сдаю опять назад, а потом заводим. Так, все, я включив другу передачу. Газку трошки дав.
Угу.
Ну дивись, що буде далі. Так він, Діма, він трактор т- толкав. Поняв? Я, я на нейтралку, а трактор далі їде. Масло випирає. Короче, ну мотору действительно хана, правильно?
Угу.
Ну ладно, все тогда, да, мы завели.
Угу.
Давай його на, на стартову площадку і будемо різати на мелкі кусочки. Тут прям вода якась повискакувала.
Угу.
Короче, все, мотор дохлий, мертвий, це понятно. Но він дим пустив, правильно? Пустив дим? Пустив дим.
Угу.
Значит, все тогда. Снимаем. Снимаем его с конвейеру. Хватит ему работать. Тут можно поставить дизеля одноцилиндрового. У мене есть, надо собрать мотор и дизелька.
Спасибо.
И тык-тык-тык-тык-тык. <laughs>
Може, так його і зробить? Зробить такого міні собі.
Нема времени, Т сорок надо делать.
Я буду делать його.
Вот все.
Да.
Делай. Чайник есть, он бери делай. Ой.
Все, выключать.
А? Так, ну що, друзяки, розбишаки, по цьому запорожцю, що я вам скажу. Перемірявши компресію, я більш точним компресометром, у мене вийшло е, навіть менше тройки. Компресія чи степень сжаття. Тут взагалі два і дев'ять, тут два і вісім, в цьому е, чотири і в цьому тройка. Тобто з такою компресією цей двигун не буде працювати і заводитися. Що ми від нього хочемо? Як ви побачили по відео з буксиром, ми його завели з Дімою. Да, він завівся, він поїхав, він навіть штовхав трактора. Масло випирало навіть через щуп. Тобто ви розумієте, оці всі спишки, вони були і тут, і туди давило, і сюди давило. Ну, то есть цей двигатель, все, йому хана. Робити його немає сенсу, ну мені він взагалі не потрібен.
Подивився, скільки коштують кольця, поршня, вкладиші, то це десятки. десять тисяч гривень, це якщо я буду робити його своїми руками. Зараз цей двигун, мабуть, за півтори тисячі гривень ніхто не купить. Я думаю, що ні. А зараз вложити сюди ще десять тисяч гривень, кучу свого времени і виставити цей двигатель на продажу за скільки? Вот, сейчас. Ну, п'ятнадцять я сейчас вложусь в нього со своїм силом. Сейчас виставиш його за три, а позвонить. Алло, за півтори віддаси? Да, забирай. <laughs> Так що цей Запорожець ми будемо відправляти на утилізацію. От на це не звертайте уваги. <laughs> Ні, точно ні. От, Діма каже, я його зроблю. Давай я його зроблю. Я Діму понимаю, розумію, пацан молодець, росте правильно, воспитан правильно. От, лучше я для Діми куплю запорожця вже цілесенького. От, і туди поставимо отакий моторчик. А може і з таким хай поїздить. Но це не точно, потому що роботи хватає і так. Вот. Поэтому, ну, отак. От. Дякую за коментарі. Коментарі класні. Люди вообще, я даже не ожидав від цього, що, ну, дійсно є дуже порядні, чесні, хороші хлопці та дівчата, <laughs> мужики. Да, є там пару таких, ну, чуть-чуть, знаєте. От, ну, я на це не звертаю уваги, їх трохи є. Але дякуючи Богові, на моєму каналі, в мої відео дивляться отакі от нормальні мужики. Так що отак от. Закінчуємо цю серію. До нових відео, до нових зустрічей. Всім добра, миру, хай все буде добре. Пропонуйте, що можете, пишіть, коментуйте. Це завжди тільки плюс. От, у кого може є якась цікава техніка, також звертайтесь. Буде час, під'їдемо, підснімемо, покажемо, побалакаємо, пообсуждаємо, поп'ємо чаю, кофе. Ні, кофе не п'ю, чай п'ю. До нових зустрічей. Всім пока. Ну що, поїдемо сьогодні чи ні?
Арнольд Шварценеггер у фільмі «Разобрать Запорожец». Запорожець розібрати на маленькі частини, тобто запчастини. Кому потрібні запчастини, замовляйте за, за номером телефону два три п'ять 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 три два два п'ять.